Всі збирайтеся скоріше, грамотійко на вас чекає. Сіли рівно всі, тихенько, вже розпочинаємо. Не забув він до нас завітати, щоб знову про речення розповідати. Так як ми з вами вже говорили на минулому занятті про речення, сьогодні ми продовжуємо. Ми дізналися, що речення можна записувати за допомогою схеми. Давайте ми з вами зараз пригадаємо, як же позначаємо слово рисочкою. Ось такою довгою рисочкою позначається слово, довгою горизонтальною рисочкою.
Риска.
А як позначають початок речення в схемі? Ось такою горизонтальною і вертикальною рисочкою, ніби кутик, тому що початок речення завжди пишеться з якої літери? Перше слово в реченні з великої літери завжди.
Тури.
А що ми ставимо в кінці речення, дітки?
Точечку.
Крапочку, правильно, Ромчик. Найчастіше крапочку, але буває, що в реченні можна поставити ще знак оклику, ось він, і знак питання. Так, а тепер подивіться, будь ласка, на картинку. Скажіть, будь ласка, де знаходиться песик, Танюша?
На коробочке.
На коробці. Так, Ромчик, де знаходиться песик? Перед коробочкою. А цей песик, дітки, де знаходиться?
За коробочкой.
За коробкою. А цей?
Над копаточкой.
А цей? Біля коробочки. А
Не коробки. В коробке.
Возле
в, в коробочці.
В коробке.
Правильно, в коробці. Молодці. Подивіться, будь ласка, де знаходиться кошенятко? Під коробочкою. А де знаходиться пташка? Між коробочками. А де знаходиться котик?
возле коро...
Біля коробочки.
Возле коробки.
А цей, а цей котик де знаходиться?
Біля коробки.
Коробочки.
В, в коробці.
Коробки.
Коробки.
А де знаходиться пташка?
Над коробочкою. Над. А де знаходиться котик зараз?
Сзади коробки.
За коробкою. Де знаходиться пташка?
Сакуру.
На коробці. І де знаходиться зараз котик?
Э,
Перед коробочкою. Вірно, молодці.
Все.
Так, дітки, такі маленькі слова. В, над, під, у, за. Ці всі маленькі слова, вони називаються слова-помічники. Ці слова нам підказують, де саме знаходиться той чи інший предмет. А такі коротенькі слова, оці слова-помічники, позначають коротенькою, маленькою ось такою рисочкою. Танюша, ти бачиш, Танюша?
Да, лыс.
Такою рисочкою позначають коротенькі слова-помічники. В, у, за, під, над.
Помічником.
Так, зараз ми з вами пограємо в таку гру. Добери слово помічник. Подивіться, будь ласка, на квіточку. І зараз нам потрібно дібрати слово помічник. Де знаходиться метелик?
Помічник.
Де він літає?
Наверху, на небе.
По відношенню до квіточки. Дивіться, метелик літає
Літає, літає до квіточки.
над квіточкою. Правильно, яке тут слово помічник?
Летать на небе.
Над. Помічник над квіточкою. Так, подивіться на цю картину, будь ласка.
Квіточку.
Олівці закотилися в шафу. Яке слово помічник я пропустила? Олівці.
Под, под
Правильно, під. Слово помічник під шафу. Так, молодці. Подивіться, будь ласка, на наступну картиночку. Дерево росте в будинку. Яке слово помічник загубилось? Дерево росте в будинку. Яке слово помічник має бути?
Внизу. Возле.
Біля, правильно, молодчинки. Так, білка живе в дуплі. Яке слово помічник загубилось? Білка живе в дуплі.
Д- Бел,
Дуб.
белка, белка живе в дуби.
В дуплі. Правильно, маленьке слово-помічник в дуплі. Так, молодчинки. Подивіться, будь ласка, на картинку, яка зараз буде з'являтись. І ми маємо сказати, якою рисочкою ми позначимо це слово. Ану, погляньте, хто з'явився?
Змія.
Змія, правильно, змія.
Моя
Дітки, а ми позначимо слово змія якою рисочкою? Довгою чи короткою?
Б- Довгою.
Звичайно, довгою рисочкою.
довгою,
Так, а зараз подивіться, у нас з'явилася машинка. Дітки, якою рисочкою ми позначимо слово машина? Довгою чи короткою? Довгою, тому що це довге слово.
маленькою,
Так, а ось песик. Якою ми позначимо рисочкою? Довгою чи короткою? Довгою. Песик.
довгою,
Це довге слово. Ми позначаємо довгою рисочкою. А тепер подивіться, де знаходиться песик?
Коробочки.
е, в коробке,
Коробочці. Слово помічник якою рисочкою позначимо? В.
короче, е,
В. Коротенькою, правильно. Далі. Де знаходиться песик?
Під коло...
за
за колопочкою.
Яке слово помічник?
коробки, за коробки,
За, за, за. Яке це слово?
За.
Позначаємо довгою чи коротенькою рисочкою? За. Це слово помічник, воно коротеньке. Якою рисочкою позначає?
Маленькою.
Коротенькою рисочкою.
маленький
Правильно, молодці. Так, а зараз розгляньте, будь ласка, малюночок і складіть за ним речення. Кого ви зараз бачите?
котик
Котик. Що робить котик?
сидить
А де сидить?
І
на дереві.
Так, кошеня сидить на дереві.
дереві.
Кошеня сидить на дереві. Діти, скільки слів у цьому реченні?
Дереві.
Перше слово яке? Кошеня. Друге яке слово?
Сидить.
Сидить. Третє слово яке?
На дереві.
На третє слово і дереві четверте.
Дереві.
Отже, скільки слів у цьому реченні?
Чотири. Порахуйте, будь ласка, ось схемка.
Чотири.
Чотири. А як позначено коротеньке слово «на»? Якою рисочкою?
На.
Коротенько.
Якою рисочкою? Так, а кошенятко, яке ми питання поставимо? Хто чи що?
О!
Хто, звичайно, правильно, хто? Молодці. А зараз давайте ми складемо речення за цією картинкою, дітки. Погляньте, будь ласка, кого ви зараз бачите і що тут вони роблять?
Футбол.
А хто грає в футбол? На картинці хто грає в футбол?
Кіт.
Діти грають у футбол.
Кіт.
Подивіться, будь ласка, як склали схему. Порахуйте, скільки слів у цьому реченні? Діти грають.
Футбол.
Футбол.
Скільки слів у цьому реченні?
Один.
Чотири.
Чотири, так. А як ми позначаємо коротеньке слово «у»? Як ми позначаємо? Якою рисочкою?
Коротенько.
Правильно, коротенькою рисочкою. Молодці. Це слово помічник «у». Так, добре, мої хороші. І давайте ми трошечки з вами відпочинемо, добре? Піднімаємося всі. Вище ручки підніміть і спокійно опустіть, нахиліться, розігніться, станьте прямо, посміхніться, плесніть дітки кілька раз. За роботу все гаразд. Трошечки відпочили. Так, давайте ми зараз з вами пограємо в гру. Вона називається «Що не так?». Цю гру нам пропонує пограти Грамотійко. Слухайте уважно і скажете, що ж не так. На березі чотири великі гілки. На кожній гілочці росте по два яблучка. Дітки, що не так? Чи можуть дітки на березі рости яблучка?
Ні.
Ні, звичайно, на якому дереві ростуть яблучка?
Ні. На яблуня.
Так, на яблуні. Ось ми із вами сказали, що ж не так? На березі не можуть рости яблучка. Слухайте далі. Дітки дуже добре знають, котики всі гучно лають. Що не так?
Ні.
Ні, а що котики роблять?
Ні.
Так, правильно, вони нявчать.
Мяу.
Вірно, ми знайшли, що не так. Слухайте далі. У лісі настала осінь. Нарешті прилетіли лелеки та ластівки. Що тут не так, дітки?
Лелеки здесь.
Так.
Они на, на море.
Так, правильно, Танюшка, молодець. Восени птахи що роблять? Прилітають чи відлітають?
Відлітаю.
Правильно, пташки відлітають, а прилітають тільки навесні.
Ви вислітаю.
Так, ось ми знайшли. Що ж не так? Пограли в таку цікаву гру з нашим грамотійком. А тепер подивіться, будь ласка, на картинку. Що і кого ви зараз бачите? Ану, скажіть.
Рибка.
А де рибка плаває?
За камушками.
В акваріумі. Дітки, ану складіть речення, будь ласка, дивлячись на цю картинку.
В, в уклаями.
Рибка плаває в акваріумі. А скільки слів у цьому реченні? Ану подивіться на схемку, дітки.
Один, два, три, чотири.
Три, чотири,
Чотири.
Чотири, правильно. А яке слово помічник тут ми позначили коротенькою рисочкою? Рибка плаває в акваріумі, тому в ми позначаємо коротенькою рисочкою. Ану погляньте на наступну картинку. Скажіть, будь ласка, що тут зображено?
Лялька.
Що вона робить?
сидить
Так, а де сидить?
Один,
на матласі.
На дивані.
три.
Ану, складіть речення.
Яйка сидить на матласі.
Лялька сидить на дивані. Так, ану порахуйте, скільки слів у цьому реченні, ось схемкою показано. Порахуйте, скільки слів у реченні.
Один, два, три, чотири. Чотири.
Чотири, так. А якою рисочкою ми позначили слово помічник на? Великою, ой, довгою чи короткою?
Короткою.
Короткою, правильно. Дітки, а як ми позначаємо початок речення? Лялька. Ось, подивіться, бачите, ось таким ніби куточком, тому що слово лялька ми будемо писати з великої літери, бо це перше слово в реченні. А в кінці речення ми поставили крапочку.
Сказывай.
Так, дітки, молодці. Як чудово грати, речення вивчати та друзям допомагати. Щось я забарився, треба поспішати, інших діток грамоти навчати. Наш грамотійко пішов до інших діток. А ви, дітки, в мене розумнички, тому що гарненько сьогодні працювали. Молодці! Дякую вам за увагу і за роботу на занятті. До наступної зустрічі, мої хороші. Бувайте!
До побачення.
До побачення.
До побачення!